Порятунок мирних жителів, документування обстрілів, евакуація, гуманітарна допомога. Так наразі виглядають будні поліцейських. Разом з тим правоохоронці відновлюють порядок на деокупованих територіях, затримують злочинців, виявляють колаборантів та ретельно фіксують кожен злочин РФ проти України та її мешканців. Отже, як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. Екіпаж «Білий Янгол» вивіз 100% дітей з Вугледару. Станом на сьогодні ситуація у місті залишається напруженою. Російські війська кидають усі сили, аби захопити населений пункт. У хвилини затишшя поліцейські, ризикуючи життям, вивезли з міста останні родини з дітьми.
На початку лютого у Вугледарі проживало три сім'ї з дітьми. «Білі Янголи» робили все можливе, аби евакуювати родини з міста до кінця місяця, і їм це вдалося. Першу операцію з порятунку багатодітної родини «Білі Янголи» провели спільно з військовими, адже через щільний вогонь росіян, які пішли в атаку на місто, маму і трьох доньок віком від 7 до 14 років вдалося евакуювати лише з другої спроби.
Непреривний штурм тривав 4 доби. Ми подали новий план на затвердження керівництву ГУНП. Увійшли в тісну взаємодію з підрозділами аеророзвідки та частями, які знаходились в місті Вугледар 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців. І з ними склали маршрут евакуації, піймали проміжок між обстрілами, який був там в 30 хвилин, та заїхали в Вугледар.
Родина жила на околиці, в тому районі частково вже були росіяни. Поліцейські дісталися адреси, однак там нікого не було. Будинок був зруйнований. У цей момент ворог знову почав штурмові дії.
О! Так, заходим. Грады пошли, да?
Попали під обстріл, свій евакуаційний транспорт сховали, передвигались пішки. Рухалися по спланованому маршруту від будинка до будинку перебіжками, тому що вівся постійний простріл території ворогом, як зі стрілецької зброї, так і почався артилерійський обстріл системами залпового вогню і артилерією.
Сім'ю знайшли у підвалі однієї з багатоповерхівок у центрі міста. Янголи підігнали транспорт, одягли дівчаток в дитячі бронежилети й шоломи та разом з мамою швидко доправили до Курахового. Там родину нагодували, провели медичний огляд і передали під опіку військовій адміністрації Вугледара. Наразі жінка і діти вже у безпеці на Київщині. З ними працюють лікарі та психологи.
Я вважаю, на мій погляд, що вони боялися З самої евакуації, самого маршруту, тому що постійні обстріли. Але ми ж вже евакуації проводимо не перший раз і спланували свій маршрут. Нас прикривали підрозділи Збройних сил, і ми без якихось надзвичайних подій вивезли дітей за межі бойових дій.
Другу евакуацію іншої родини з двома дітьми здійснювали начальник Волноваського районного відділу поліції Андрій Друмов та очільник поліції Вугледара Денис Олініченко.
Спочатку, да, ми планували ще 2 тижні вивезти цих дітей, але почався наступ на місто Вугледар. Ситуація в Вугледарі була важка і зараз залишається важкою, так як там йдуть запеклі бої. Ми все ж спланували, хто що буде робити, яким чином ми будемо вивозити, як будемо заїжджати. Як тільки ми заїхали, ми декілька, ну, наверное, хвилин 15-20 ми не могли потрапити до підвального приміщення.
Мати Тетяну, батько Андрій, 10-річна Дар'я та 7-річний Костянтин жили в підвалі багатоповерхівки, яка знаходиться на околиці з боку окупованої Павлівки. В цьому районі вже частково були росіяни. Поліцейські дісталися адреси, однак через невщухаючі обстріли родина не чула стуків. На допомогу прийшла собака. Саме вона почала гавкати, і члени сім'ї нарешті почули поліцейських.
Зібрали дітей, надіваємо бронежилети та будемо виводити. Дуже напружена обстановка зараз в Вугледарі.
Під час евакуації почався обстріл, правоохоронцям довелося перечекати у підвалі. Як тільки-но канонади вщухли, поліцейські підігнали транспорт, провели родину разом із собакою до машини та доставили до Курахового. Там сім'ю розмістили у шелтері. Наразі за допомогою волонтерів родину доправили до родичів у село Магдалинівка Дніпропетровської області.
Зараз у місті залишається приблизно 300 людей дорослого населення. І сьогодні проводимо операцію по евакуації останньої дитини з міста Вугледар.
15-річний син священника залишався єдиною дитиною у місті, яке цілодобово штурмують російські війська. Підліток разом з батьком, матір'ю та двома сестрами 19 та 18 років категорично відмовлялися виїжджати з Вугледару. Багатоповерховий будинок, у підвалі якого оселилася родина, знаходиться на околиці міста в кілометрі від окупаційних військ. Попри те, що на всю сім'ю чекали рідні у більш безпечному населеному пункті, батьки були впевнені, що їх підвал є найбезпечнішим місцем в Україні. Поліцейські не полишали спроб вмовити родину евакуюватися, адже лишатися в місті смертельно небезпечно.
Батьки Негативно настроєні, але проводимо з ними зараз роботу профілактичну і будемо вивозити цю дитину.
Незважаючи на невдоволення деяких членів сім'ї, правоохоронцям вдалося вмовити голову родини на евакуацію. На броньованому транспорті евакуаційний екіпаж вивіз сім'ю до бабусі в місто Курахове.
Добрый день. Вывезли родственников ваших.
Мы вывезли вам родственников.
Очень не хотели, очень упирались.
Да.
Да.
Размещаете?
Все, Да.
Вы их возьмете к себе? У вас есть условия?
Есть.
Точно? Потому что детворы целая машина.
Ну как? Ну как, трое.
Трое.
Да, всех вывезли.
Всех вывезли.
Все, это мои дети. Спасибо вам.
Наразі всі зусилля екіпажів «Білий Янгол» спрямовані на евакуацію людей із зони бойових дій до безпечних районів. Пріоритетний напрямок – родини із дітьми. Адже діти мають жити в безпеці, а не в підвалах під обстрілами.
Донеччина залишається найгарячішим напрямком на мапі бойових дій. Росіяни б'ють по населеним пунктам області з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів та ракет. Маємо жертви серед цивільного населення. Поліцейські виїжджають на місця обстрілів, надають допомогу людям після підступних ударів окупантів та документують кожен воєнний злочин РФ.
Росія продовжує цинічно бити по містам Донеччини, вбиваючи й мирних мешканців та руйнуючи інфраструктуру. Найважча ситуація у Краматорському районі та в самому Краматорську. Для знищення міста окупанти застосовують ракети С-300.
Відбувся ракетний обстріл території міста Краматорська. Попередньо було встановлено, що обстріл було здійснено ракетою комплексу С-300.
Руйнувань зазнали навчальний заклад і 5 багатоповерхівок. Люди не постраждали. Однак рашистам цього було замало. Наступного дня вони знов нанесли удар по місту.
Приблизно о 13 годині місто Краматорськ зазнав ракетного обстрілу. Ймовірно, обстріл був здійснено з ракет С-300.
Снаряди окупанти скерували на житлові квартали. Пошкоджено житло понад 100 родин. У квартирах вибито вікна, двері, потрощено покрівлю, стіни та майно громадян.
Уже мы с племянницей стояли и увидели вот там вот, что там бахнуло, а потом вот это столб вот этот вот земли летит на нас. Мы забежали бегом в подъезд, и потом посыпались стекла. Вот у нас в подъезде там вот это по одиночному стояку все двери позаклинило, ну как, повырывало замком.
В результаті ще одного удару було пошкоджено 4 багатоповерхівки та 8 будинків в приватному секторі, об'єкти соціальної інфраструктури та автомобілі.
Встановлено, що влучання ракет відбулося на території дошкільного закладу в старій частині міста. Пошкоджено вікна багатоповерхівки. Дуже значних руйнувань зазнала саме Будинок дитячого дошкільного закладу.
Окрім ракет С-300, ворог застосовує і більш точні снаряди. Один з останніх ударів по місту був нанесений ракетою «Іскандер-К». Снаряд поцілив в житловий сектор міста, було пошкоджено щонайменше 8 багатоквартирних будинків, з них один повністю зруйновано. На місці ракетного удару працювало понад 100 поліцейських.
Залучені практично всі служби, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, комунальні служби, військова адміністрація. На жаль, є люди, які загиблі, є поранені.
З-під завалів зруйнованого чотирьохповерхового будинку дістали тіла трьох загиблих – директорку школи та її чоловіка, а також ще однієї жінки. 8 поранених віком від 18 до 69 років наразі перебувають у лікарнях Краматорська та Дніпра. У решти постраждалих незначні ушкодження, їм було надано медичну допомогу.
Крім будинку, в якому повністю зруйнований під'їзд, 8 будинків ще постраждалі, і фактично в будинках навпроти немає жодного вцілілого вікна, двері, навіть металеві бар'єри на балконах також пошкоджені, вони навіть вм'яті всередину.
До кожного пошкодженого будинку було спрямовано евакуаційні групи поліції, які розвозили людей до лікарні або пункту прихистку. Крім того, правоохоронці фіксували руйнування та патрулювали район для запобігання мародерству.
На жаль, Краматорськ також доволі звик до таких ударів, але така ракета, ракета високої точності, застосована саме на жилий квартал, де проживають люди. Ворог це достеменно знав.
Ракети С-300 та «Іскандер» російські війська випустили і на місто Дружківка. Снаряди поцілили у житловий сектор, льодову арену і промислову зону. Руйнувань зазнали 20 приватних будинків, гараж і будівля підприємства.
Одну цивільну особу поранено та співробітниками поліції їй було надано першу необхідну медичну допомогу.
Окрім Краматорська і Дружківки, війська РФ намагаються знищити і Костянтинівку. Окупанти гатять по місту з ЗРК С-300 та РСЗВ «Торнадо-С». Ворожі снаряди потрапляють в оселі місцевих мешканців, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, гинуть та травмуються цивільні мешканці. Допомогу їм надають парамедики Донеччини.
Осколочное ранение нижней конечности. Как состояние ваше?
Так ничего, нога болит.
Ну, это нормально, нормально. Мы наложили турникет, чтобы остановить кровотечение. Едем в больницу.
Да у нас тут
Вон.
Допомогу людям на місцях обстрілів надають і евакуаційні групи «Білих янголів». У Кураховому вони одним із перших прибули на місце одного з влучань і надавали допомогу громадянам.
Обстріл проводився зі ствольної артилерії, попередньо 172 калібру. Є масовані пошкодження в приватному секторі. Одна жінка контужена, одна співробітниця лікарні поранена, яка надається військовими медиками допомога їй.
На жаль, врятувати вдається не всіх. Одного разу через тривалий обстріл поліцейські не мали змогу надати допомогу людям. Тоді російські війська вдарили по Кураховому з артилерії калібру 152 мм. Обстріл тривав півгодини, в результаті чого було пошкоджено житлові будинки, центральний ринок та автовокзал.
На даний час виявлено тіла загиблих цивільних осіб. Особи людей встановлюємо. Також з території ринку було вивезено поранених осіб, доставлено до міської лікарні міста Курахова.
Росія відповість перед законом за кожен злочин та за кожне відібране життя, адже поліцейські ретельно фіксують кожен злочин окупантів. За фактом порушення законів і звичаїв війни поліція Донеччини спільно з СБУ розпочали досудові розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України.
На Лиманському напрямку працює екіпаж поліції «Білий Янгол». Правоохоронці привозять продукти, теплі речі, ліки, передають посилки від рідних та евакуюють людей. Для жителів села Торське, біля якого точаться важкі бої, поліцейські янголи – єдиний зв'язок зі світом.
Торське розташовано в районі активних бойових дій поблизу Кремінної Луганської області. Село півроку перебувало під окупацією, а зараз росіяни знищують його артилерією та ракетами. Населений пункт здається покинутим, але в розбитих будинках живуть люди. Щодня поліція вмовляє їх виїхати.
Кожен хоче залишатися вдома, але вони не розуміють, що вдома лишатися наразі небезпечно, тому що лінія фронту в деяких населених пунктах дуже-дуже близько. До Торська приблизно кілометрів 17-15 лінія фронту. Ми мешкаємо в Лимані, щоб бути ближче до людей. Якщо людям потрібна негайна допомога, щоб ми були мобільними, щоб ми в найкоротший час виїжджали до людей та надавали їм допомогу.
Поліцейські живуть на колесах, виїжджають на допомогу навіть вночі. Валерія вчилася керувати автомобілем з 9 років, тож саме вона веде броньований транспорт фронтовими дорогами. На шляху декілька важких переправ, де є ризик перекинутися. Ворог, ймовірно, відстежує пересування екіпажу, бо щоразу біля нього розпочинається обстріл. Від ворожих ударів страждають і люди, які відмовляються виїжджати.
Нещодавно був прильот в СМТ Торське.
де внаслідок влучання міни у приватний будинок, на території приватного будинку жінка зазнала поранення сумісне з життям. Так як міна розірвалась поряд з жінкою, в неї деякі частини тіла були відірвані, отримала травматичну ампутацію кінцівок і довелося жінку збирати, скажімо так, по частинам.
Поліцейські наразі єдині, хто має змогу надати допомогу та доставити гуманітарний вантаж. Янголи налагодили співпрацю з місцевою військовою адміністрацією та волонтерами, які передають гуманітарну допомогу. Черговий вантаж для понад півсотні сімей прибув за призначенням. Крім того, білі янголи евакуювали літню жінку разом з її собакою. Врятовану зустріли в Лимані родичі.
Ми повинні власним прикладом показувати, що треба триматися, бо разом ми сильні, треба йти до перемоги.
Понад 8 тонн нелегального алкоголю вилучили поліцейські Донеччини у фурі із сіном. Прихований вантаж виявили під час перевірки на блокпосту поблизу Покровська. Ящики зі спиртними напоями були ретельно замасковані під тюками із сіном. Вартість вилученої продукції за ціною чорного ринку становить понад мільйон гривень. Загалом, з початку дії воєнного стану, поліція Донеччини вилучила більше 300 тонн алкоголю на суму понад 37 мільйонів гривень.
Попри заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, що діє в області у період воєнного стану, деякі громадяни не полишають спроб нажитися на підпільній торгівлі алкоголем.
Правоохоронці здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії правопорушникам. Зокрема, перевіряють автотранспорт на блокпостах, посилки у відділеннях служб доставки вантажів, здійснюють рейди по торговельним закладам.
Так, на блокпосту біля Покровська поліцейські Донеччини спільно зі співробітниками полку «Дніпро-1» зупинили фуру, яка виявилася завантаженою сіном. Під сухою травою співробітники поліції виявили велику партію алкогольних напоїв, які 27-річний водій намагався провезти в регіон, де йдуть активні бойові дії і щодня гинуть люди.
Як бачимо, спочатку в фурі були загружені пляшки з пивом, потім ящики з горілкою, і все це було прикрито тюками з сіном на зовні цієї фури.
Враховуючи, що випитий алкоголь уповільнює реакцію на небезпеку, в умовах війни це може призвести до трагічних наслідків. Крім того, на ґрунті вживання алкогольних напоїв між громадянами часто виникають конфлікти, що призводять до злочинів.
Правоохоронцям доводиться реагувати на такі виклики у той час, коли чимало інших пріоритетних напрямів, зокрема евакуація людей із зони бойових дій та допомога пораненим.
Поліцейські просять із розумінням ставитися до впроваджених заходів і не намагатися обійти закон, адже вказані спроби буде припинено, а правопорушників притягнуто до відповідальності.
У Бахмуті екіпаж «Білий Янгол» евакуював багатодітну родину. Кожного дня евакуаційна група янголів ризикує життям, щоб врятувати місцевих мешканців та вивезти їх із міста. Особливу увагу поліцейські приділяють родинам з дітьми. Правоохоронці вмовляють батьків евакуюватися та роблять все можливе, аби малеча була у безпеці.
Життя у підвалі, постійні обстріли, жахливі умови, відсутність навчання та нормального свіжого повітря. У таких умовах живуть діти Бахмута, серед них і ця родина, в якій виховуються троє дітей. Восьмирічний Гліб, дев'ятирічна Мирослава та 12-річний Данило зізнаються, що вже звикли жити у підвалі та не бояться вибухів.
Там условия, как жили в подвале?
Классно.
Классно в подвале?
Да. Тепло, своя печка.
Страшно было, когда бомбят на улице?
Нет, мы привыкли.
Вы привыкли уже?
Да.
Ну лучше ж, когда не бомбят, когда можно на улицу выйти погулять.
Конечно же лучше.
Свій побут родина облаштувала у підвалі багатоповерхівки, в якій вони проживали. Спочатку залишилися в своїй квартирі, а коли біля будинку почали рватися снаряди, перемістилися в укриття. 3 місяці родина жила в підвалі та не наважувалася на евакуацію, адже не вірили, що хтось може їм допомогти, прихистити та поселити в нормальних умовах. Правоохоронцям знадобилося декілька днів, щоб переконати родину виїхати.
Сьогодні вивезли родину, троє діточок, батько, мати, вони жили в підвалі багатоповерхівки. Умови життя дуже жахливі, світла немає, речей багато було.
Сім'ю доставили до місцевого пункту незламності. Там діточок обігріли та подарували їм солодкі подарунки. Поліцейські домовилися з волонтерами, щоб родину вивезли до міста Дніпра, звідки вони попрямують до Київської області. Там на сім'ю вже чекає житло.
Наскільки ми знаємо, що цю родину розмістять вже десь під Києвом. Ну і, скажімо так, дуже приємно те, що діти свій новий рік зустрінуть в більш-менш безпеці.
Білі янголи намагаються вивезти із зруйнованого міста не тільки родини з дітьми, а й всіх тих, хто виявляє бажання евакуюватися. Нещодавно одразу декілька сімей з Бахмута попросили поліцію вивезти їх з-під вогню.
Вчера мой дом, два этажа, пятиэтажка по Благовещенскому. Чуть не убила.
Інші люди жили у розбитому приватному секторі під ударами росіян без доступу до найнеобхіднішого, відірвані від усього світу. Оскільки проїхати там неможливо, поліція добиралася до мешканців пішки по бездоріжжю. Ризикуючи життям, янголи успішно евакуювали всіх і допомогли донести речі, забрали навіть кота. Врятованих доставили до пункту незламності, звідки громадяни вирушать до більш безпечних місць.
Наголошуємо постійно на необхідності евакуації.
Багато людей вже дослуховуються до нас, міркують, тобто ну, рухаємося в цьому напрямку. Діти не повинні жити в цьому жаху і все це бачити на власні очі.
Правоохоронці вкотре закликають громадян не нехтувати своїм життям і здоров'ям, а також життям ваших дітей. Пам'ятайте, вчасна евакуація рятує життя. Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтеся на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Бахмутському напрямку за телефоном 066 56 15 102.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про власну безпеку. Правоохоронці залишаються на варті вашої безпеки. Разом до перемоги!